Російське суспільство, яке сьогодні обожнює Владіміра Путіна, завтра радісно його буде розпинати, якщо складуться відповідні суспільно-політичні обставини, різати його на шматочки і казати: "Я завжди був проти Путіна, я завжди був проти війни". Вони дуже легко зможуть це зробити. За умови, якщо складеться відповідна суспільно-політична ситуація. Що я маю на Увазі?
Економічна.
Глибока економічна криза, економічний занепад, проблеми з логістикою на федеральному рівні, коли великі віддалені регіони не матимуть постійного нормального сполучення з центром і, відповідно, не будуть відчувати вже такого зв'язку із центром, і посилення міжетнічних, міжрелігійних конфліктів як додатковий фактор. Але передусім, це економіка. Чим швидше у Росії закінчаться гроші на війну, тим швидше у Владіміра Путіна буде вибір: або зупинятися і йти на заморозку, що може обернутися катастрофою для Російської Федерації, або оголошувати нову велику мобілізацію, чого Російська Федерація з точки зору економіки може не витримати.
Холодильник.
Тобто зараз Путін опинився в ситуації, коли він не може продовжувати війну високої інтенсивності ще тривалий час, дуже тривалий час, але й не може зупинитися. І те, і те воно погано для Російської Федерації. Але його розрахунок на те, що він зможе перечекати нашу обороноздатність і що ми впадемо швидше, ніж впаде російська економіка.